Привіт! Давайте сьогодні подивимося розклад про те, що тригерить ваших ворогів в вас. Я вже витягнула карти і дивимося. А ворогів тригерить те, що ви постійно фінансово ростете, що у вас є постійний рух до наміченої цілі, у вас завжди якийсь фінансовий ріст, ви можете проявляти професійність свою, професіоналізм, ви завжди можете собі дозволити подорожувати. Ви всі шанси, які вам дає життя, ви можете використати на пользу, на користь собі. Тригерить ваших ворогів те, що ви дуже активна людина, що ви дуже дружелюбна людина, активна людина, знаходитеся в балансі. І все, що б ви не почали, все задумане у вас здійснюється. Ось що тригерить в ваших людях. Давайте візьмемо пораду від карт. Що ж хочуть нам сказати карти? І дивимося. І так, порада. А порада залишатися ось такими дієвими, якими ви є. Не вступати в конфлікти, бути постійно таким рішучим, так? Постійно діяти, і це вас приведе до наміченої цілі. Так що ось такий розклад приймайте, бажаю удачі, бажаю вам всього найкращого. Пока-пока.